Вітаю! В цьому відео хочу показати вам ось такий інтересний набір мисок для міксера. Складається він із трьох мисок. Зараз розпакую та покажу. Ось я розпакував набор, зараз буду вам ближче показувати. Так виглядає мисочка. На верхній частині у нас є ось така невеличка, але зручна ручка для того, щоб переливати те, що ви тут міксером навзбивали. З другої сторони є невеличкий носик. Сама верхня частина має таке ось розширення, такий невеличкий бортик. На нижній частині є три резинові ніжки для того, щоб під час приготування миска нікуди не їздила по столу, вона буде триматись досить гарно. Ну і також тут вказаний літраж. Це миска на півтори літри, друга за розміром на два літри. Не знаю, чи видно вам, гадаю, що видно. На два літри. І сама велика на два з половиною літри. Тут у нас наліпка, мабуть, закрила. Ну, не будемо знімати. Сама велика миска на два з половиною літри. Такий набор виготовлений повністю із харчового пластику, тобто він придатний для харчових продуктів. Ще одним плюсом є те, що всі мисочки можна ось таким чином скласти одна в одну, і вони не будуть займати багато місця у вас на полиці. Набори бувають у різних кольорах. Це колір капучино, також є й інші. Я десь тут ставлю фотографії з іншими кольорами. Якщо вам сподобався такий набір і ви хочете його придбати, ссылки на нього будуть в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд.